Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика на пам'ять Олександра Богемського «Прийшла весна». Ось послухайте уважно. Прокинулось зайчисько, а снігу вже нема. За ручаєм спливає крижиною зима. Прийшла весна нарешті, радіє зайченя, і білу кожушину у скрині зачиня. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Прокинулось зайчисько, а снігу вже нема. За ручаєм спливає крижиною зима. Прийшла весна нарешті, радіє зайченя, і білу кожушину у скрині зачиня. А тепер, малятка, можете послухати ще раз і повторюйте за мною. Прокинулось зайчисько, а снігу вже нема. За ручаєм спливає крижиною зима. Прийшла весна нарешті, радіє зайченя, і білу кожушину у скрині зачиня. Молодці, малята! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!